Добрий ранок, дітки! Давайте сьогодні повторимо, як правильно вимовляти звук Ш. Для того, щоб вимовити цей звук, нам треба зробити наш язичок чашечкою. Потім поставити чашечку за верхні зубки, поставити губки вперед і дмухати на кінчик язика. У нас повинно бути видихуване повітря тепле. Ш. Пригадайте, як шуршить вітерець на вулиці. Ш, ш, ш. Молодці. А зараз ми зробимо вправи, які нам допоможуть вимовляти цей звук чітко, гарно, без помилок. Перша вправа можемо зробити, вона називається гойдалка. Подивіться, яка гарна в мене гойдалка. Язичок вгору, вниз. Але треба бути уважним, що язичок повинен бути за верхніми зубками, а потім опускатися вниз за нижні зубки. Молодці. Друга вправа, яку ми з вами будемо вчитися, конячка. Молодці! Цю вправу ви теж зробили дуже гарно. Третя вправа, яку ви теж вже знаєте. Вправа називається «Смачне варення». Подивіться, яке гарне смачне варення. Так, треба нам широкий язичок підняти на верхню губу. І уявити, що наші губки намазані смачним варенням. Ще раз давайте зробимо. Молодці! Цю вправу ви теж впорались. А тепер дуже гарна вправа і дуже цікава. Вона називається чашечка. Подивіться. Чашечка повинна бути широкою, глибокою. Тримаємо широкий язичок і піднімаємо його вгору. Молодці. Тепер чашечку ми з вами залишаємо в будиночку і дмухаємо на кінчик язика. Ще разочок.
Ш. Ось такий звук у нас отримався. Молодці, дітки, ви справились з усіма завданнями.
Зараз ми пограємо у гру «Подивись і назови».
Дітки, подивіться, хто до нас прийшов. До нас в гості приповзла зміючка. Разом з нею ми будемо вимовляти слова зі звуком Ш. Починаємо. Шоколад. Волошка. Далі. Шкарпетки. Машина. Шипшина. Шишка. Чашка. Далі у нас мишка, вишня, шапка, мішок, шорти, шляпа, катушка. Подивіться, яка гарна у нас вийшла зміючка. Зміючка вам дуже-дуже дякує. Молодці, дітки.